Вітаю вас, малятка! Послухайте загадку. Маленькі будиночки по місту біжать, хлопчики й дівчатка в будиночках сидять. Це загадка про автобус. Подивіться, який великий автобус. В ньому багато місця для пасажирів. В автобуса є також вікна, крізь які можна дивитися на місто, яким їде автобус. В автобуса є колеса, які крутяться. Завдяки цьому автобус може їхати. Малятка, який гарний транспорт – автобус. Давайте ми з вами разом зробимо автобус для малят з садочка, щоб можна було поїхати подорожувати нашим містом. Але перш ніж починати роботу, давайте підготуємо наші пальчики. Повторюйте разом за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем транспорт рахувати. Ось автобус, ось машини, гарний в них та нові шини. Ось велосипед, таксі, ось тролейбус, наче всі. Молодці, малятка. Ходімо до нашої художньої майстерні. Малятка, давайте подивимось, що ж чекає нас в художній майстерні. Ось дивіться, в нас є такий прямокутник. З нього ми зробимо автобус. Давайте викладемо його на листочок. Ще в нас є отакі квадрати. Що з них можна зробити? Колеса? Ні, такі колеса не будуть їхати. Квадратик не може котитися. Що ж можна зробити з квадратиків? Мабуть, віконечка. Дивіться, отакі. Викладемо наші віконечка. А ще в нас є отакі два кружечка. Що можна зробити з кружечків? Це будуть колеса для нашого автобуса. Викладемо їх. Ось такий в нас буде автобус. А зараз давайте візьмемо клей. Спочатку приклеїмо великий прямокутник. Малятка, подивіться, в нього є незафарбована сторона. Саме цю сторону слід змазувати клеєм. Ось так гарненько від серединки до краєчків. Змащуємо наш прямокутничок клеєм.
А тепер перегортаємо його і змащеною стороною прикладаємо до аркуша паперу. Притискаємо долонькою і розгладжуємо. Тепер давайте зробимо колеса нашому автобусу. Дивіться, тут в кружечків також є незафарбована сторона. Саме її слід мазати клеєм. Ось так від серединки до краєчків гарно змащуємо наш кружечок клеєм. Перегортаємо і намазаною стороною прикладаємо до аркуша. Притискаємо долонькою. І друге колещатко. Тепер приклеїмо віконечко. Також перегортаємо на незафарбовану сторону і її змащуємо клеєм. Від серединки до краєчки. Перегортаємо і приклеїмо до нашого прямокутничка. Притискаємо долонькою. Після роботи не забувайте закрити клей. Дивіться, малятка, ось такий гарний автобус у нас вийшов.